А хлопчик був тут так недалеко. Він недалеко.
Тобто військовий, виходить, це.
Спочатку дівчинка Ліза, яка приїжджає до бабусі, от, вона йшла до магазину, побачила, що тут в воді хтось барахкається. Вона покликала свою маму, мама стала кликати на допомогу. З цієї сторони ставка знаходилися хлопці, хто мив машину, хто ловив рибу, стали сюди всі сходитися, збігатися. Безпосередньо хлопчик знаходився 2 метри, десь 2-3 метри у воді. Самий перший прибіг – це Мацієвський Микола. Він стрибнув у воду, достав хлопчика. Місцевий фельдшер, навіть не фельдшер, вона колись працювала, Олександра, в лікарні, стала надавати першу допомогу хлопчику. Потім мама, ось недалеко в комишах, замітила ще дівчинку. Мама сама стрибнула в воду, достала дівчинку. Стала цей же ж фельдшер Олександра, почала надавати допомогу дівчинці. Приїхала швидка допомога і забрали діток.
Почула такі трошки на повишених інтонаціях голоси. Ну, вже стало зрозуміло, що щось трапилося. І побачила, що збігаються люди до ставка. І чоловік, я не пам'ятаю, хто це навіть, стрибнув у воду, і він дістав уже Андрія малого.
Хлопчика.
Так, він був без свідомості, але він швидко прийшов до тями, ми його там пару раз прокачали, з нього вийшла вода, і він прийшов до тями.
Ну це ж ви надавали йому ж, виходить, що ж домедичну допомогу.
Ну так, коли вже Андрію трошки стало легше, і вона держала його на руках, але вона, мабуть, опам'яталася, де ж дитина друга.
Ось, без води.
І вона обернулася, мабуть, по тому, як вона знає, в чому вона була одягнена, вже було видно на поверхні води
Побачили.
одежину, бо навіть там не було зрозуміло, що там хтось є ще.
Угу.
О, і вона стрибнула і витягнула вже другу.
І ви ж.
Получається, що була біля мене так само приїхала ДСНС,
Угу.
біля мене стояла.
Угу.
І вона забирала, ну, набирала воду і виїжджала на дорогу. Я думав, що жінка вибігла, думала, що ще десь пожар, що вона почала показувати, що пожар.
Ага.
І почала вищати. Потім я ж не чую, машина ж реве. Машина під'їжджає, вона чує, що кричить хлопчик.
Угу.
Я зразу по ходу зрозумів, що з тієї сторони. І я побачив, що і хлопці ж були збоку теж. Ну. Я почув перший, я почав зразу бігти, я на ходу знімаю футболку, шорти, я вже вибіг на міст.
Угу.
Бачу, на міст вибіг і дивлюся в стороні, бо бачу, пацан сплив.
Угу.
То я зразу на ту сторону раз, і я його достав.
Велика там глибина була?
Ну, десь тако.
А, ну, то есть малому хватило, можна сказати.
По грудь була. Хватило. І все ще повезло, що він,
Ну-ну.
ну, зверху так, головою доверху був.
Я поняв. А ви коли його діставали, він як, ну, був в свідомості, без свідомості?
Ні, в свідомості був, в свідомості, да, він в свідомості був.
В свідомості був, так. Да. То ви його сразу на берег, а там вже хто його перехватив?
Ну, і там була медсестра, чи хто, я так і не поняв, ну, вони йому почали це робити все.
Угу.